Неабияк порадувала маленьких обухівців у неділю нашвидкоруч розгорнуте свято. Дитячий майданчик за невеликий проміжок часу заповнився і малими, і дорослими.
Мы проводим акцию, на которой раздаем детские шарики. Сегодня будут выступать клоуны, призы, подарки детям.
Дітвору радували повітряні кульки, котрі надували прямо на очах. Дорослим підіймав настрій композитор Володимир Бистряков, який оптимістично налаштовував усіх обухівців.
Там, как вас зовут?
Елена.
Елена. Лена, сразу повезет в личной жизни, сразу. Мужики будут толпами падать. Будете проходить, толпа будет лежать на асфальте. Держите.
Організація цього дитячого свята мала під собою конкретне завдання.
Щоб посприяти якби об'єднанню е, харизми дитинства і щоб показати, що самий е, веселий, самий життєрадісний, самий е, добрий, самий активний потенціал закладено в дітях. Тому що, по-перше, діти, вони завжди виступають як безсеребренники, вони не тримають довгої обіди, вони не грають в політичні ігри, вони просто є натуральною такою уособленістю нашого життя і нашого майбутнього.
Цей захід проведений виключно для того, щоб діти в черговий раз відчули до них увагу, відчули про те, що держава про них турбується, відчули, що можуть робити і в такому прекрасному місті, на кожному дитячому майданчику для них в вихідні дні отакі прекрасні свята.
На Рошенівському майданчику панували дитячий азарт та веселощі, адже привітливі клоунеси намагалися кожному приділити часточку своєї уваги.
Давай з тобою поздоровкаємося. Давай. Отак розвертайся. Апля, клас, професіоналка, класно здоровкаєшся по-клоунськи. Давай з тобою. Давай. Давай з тобою. О, мамочки, ну поздоровалась, так поздоровалась.
Самих же авторів цього заходу таке свято не обтяжило ані часом, ані коштами. Кажуть, що головне – увага дітям.
Це робиться дуже просто. Збирається актив людей, які хочуть щось зробити для міста, для дітей, і все. Організовується це майже за дві години можна організувати таке свято, і це свято можна проводити не тільки е, там, перед виборами, а можна проводити систематизовано раз в неділю. Влаштувати таке свято — це зовсім недорого. Тобто шарики вони недорого стоять, балон недорого стоїть, щоб заправити його, подарунки якісь. Ну, я не говорю там про дуже великі подарунки, там, а для дітей їм не настільки важливо якісні, там, дорогі подарунки, як увага.
Організатори «Сильноукраїнці» пообіцяли зробити все можливе для збільшення кількості таких майданчиків у місті, якщо виборці довірять їм свої голоси.
Таких площадок должно быть намного больше. Более того, мы планируем, а, если, конечно, нам жители доверят честь представлять их в городском совете, мы планируем таких вот площадок или э, ну, другого формата, немножко мини-площадок, разместить достаточно много. Причем достаточно много, а, скажем так, э, хотя бы несколько мини-площадок на два-три дома.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».